Доброго дня, дорогі житомиряни, житель Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, орієнтири наші незмінні, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, іде отгрузочка двісті сорок четвертого Донфена люксового, такий тракторець поїде до власників. Так. Такий кемовський двигун, ручничок, блокіровочка, понижений, повишений, то у нас передок. От. От і відгружається Донфенчик двісті сорок четвертий люксовий. Такий тракторець. Ось наші, наш майданчик. Тракторці продаються, реалізовуються. Тракторці всі в гарному стані, будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, готуйтеся до сільськогосподарських робіт. Місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, тракторний майданчик, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Чекаємо на майданчику.